Син відомого українського телеведучого Костянтина Грубича, військовослужбовець, відеооператор та режисер Ярослав вперше після тяжкого поранення вийшов на зв'язок. Користувачі вже прозвали його героєм, утім сам Ярослав скромно відмовляється від цього звання. Що наразі відомо про стан військовослужбовця, яке прохання адресував кожному з нас та якими особистими переживаннями поділився батько Ярослава? Далі розповім. Наприкінці червня цього року український телеведучий Костянтин Грубич поділився новиною про те, що його 28-річний син добровільно доєднався до лав ЗСУ.
Служба була невідворотна, інакше шлях до ухилянства, що для сина неприйнятно. Ми з повагою прийняли його рішення мобілізуватися. Він сам обрав підрозділ.
Втім, уже за місяць, 24 липня, Ярослав Грубич приголомшив друзів і підписників у Інстаграм, опублікувавши фото з лікарняного ліжка. На знімку видніється наслідок важкого поранення на фронті – ампутована рука.
Недавно вписав другий день народження. Лівою рукою навчаєшся швидко, якщо мати бажання. Але вже обіцяють, як сказали, нову сексуальну ручку. А може, я погано почув, бо слух втратив на деякий час, самі розумієте. Додатково реанімації, уколи, наркози. Так, друзі, пережив дещо страшне цього тижня. Але здаватися не можна. Тримайтесь, і нас не здолати. Дякую рідним, друзям за слова підтримки.
У своєму дописі Ярослав наголосив, матеріальної допомоги не потребує, але закликав небайдужих підтримати його підрозділ. Посилання на збір коштів воїн залишив у своєму профілі в Інстаграм.
Багато з вас хоче допомогти. Насправді це дуже круто і щемливо. На щастя, на цей момент я не маю потреб, але є багато необхідного для підрозділу. Банка актуальна у шапці профілю Instagram. Це підтримує моральний дух у важкий час для нас. Дякую.
Костянтин Грубич у соцмережах поділився власними переживаннями щодо фізичного та психологічного стану сина і розповів, що Ярослав не вважає себе героєм, бо, як зізнався сам хлопець, не встиг наробити багато подвигів, тож приймає цей статус із сумнівом.
Інформпростір палав новиною про героя. Мені ніколи було заглиблюватися у резонанс, бо насправді біля сина чимало роботи. Він вчиться жити по-новому. Головне, він цього прагне. Через біль, який я, боягуз, навіть уявити собі не можу. Але все одно хвилі любові від розчулених людей ми відчули одразу. Він хотів і хоче бути ефективним для свого підрозділу у тому, що вміє і знає – галузі медіа. Я за чесність, розумієте? Ярик не встиг знищити БТР, убити сотню ворогів, Ще щось таке епічне здійснити. Тому у нього виникають певні вагання совісні, хоча болю й без них вистачає по вінця.
Чоловік із гордістю зазначив, що син, попри власне поранення, підтримує побратимів, які залишаються на службі, і глибоко сумує за тими, кого втратив, адже вони стали для нього не просто товаришами, а справжніми друзями.
Ярик після вибуху йшов із відірваною рукою у рукаві і думав, де хто з побратимів. Нехай у стані шоку, але повів себе мужньо, не здався і у той критичний момент мислив по-режисерськи, як би це можна було зняти. Це краще, ніж панікувати і заклякти від страху на місці. Так міркую я, не експерт у психології стресу. От у цьому він герой, на мій хлопський розум. Тому частково дифірамби для пораненого новобранця справедливі.
Телеведучий зізнався, що новина про тяжке поранення сина була надзвичайно болючою, та попри все він зібрався з силами і вийшов у прямий ефір. Відверта розповідь чоловіка глибоко зворушила користувачів соцмереж. У коментарях люди дякували Ярославу за мужність і захист, а батькові за силу та щирість.
Костянтин, хочу вас підтримати і всю вашу родину, багато випробувань прийшлося на вашу долю. Звісно, ніхто не може розділити ваш біль і відчути, але я щиро вдячна за те, що ви маєте таку громадянську позицію, за вашу працю та внесок у наше суспільство. Хочеться побажати вам тільки найкращого, тримайтеся. Ви завжди несли світло і були прикладом для багатьох. Так мало в нас цього світла залишається. Бажаю синові скорішого одужання і фізично, і морально. Він однозначно герой, і справа не в кількості, а в свідомості. Низький уклін.
Доземний уклін Ярославу за захист України, якнайшвидшого відновлення і здоров'я. А тобі, Костю, велика вдячність за сина.
Неодмінно герой і син, і переконана батьки, бо у інших батьків не бувають такі діти. Дякую вашій родині і сину-герою якомога найякіснішої і швидкої реабілітації. Сил і наснаги вам допомогти сину та пережити цей період.
Нагадаємо, Костянтин Грубич – український журналіст і телеведучий. Свою кар'єру на телебаченні розпочав ще у 1989-му. Спершу на УТ-1, а згодом на телеканалах 1+1 та СТБ. Широкої впізнаваності йому принесли програми «Вибрики», «Не всі вдома», «Сніданок з 1+1» та «Знак якості». На знімальному майданчику Костянтин зустрів і свою майбутню дружину – режисерку Світлану. У подружжя народилось троє дітей. У 1996-му донька Владислава, а вже за рік двійнята Ярослав та Ольга.
Та в липні 2014 року родину журналіста спіткала трагічна подія. 17-річна донька Ольга одного вечора так і не повернулась додому. На пішохідному переході її збив автомобіль. Сам водій зник з місця події. Через численні травми дівчина декілька тижнів перебувала у комі, а згодом померла. Слідство досі не встановило винуватця трагедії. Ні свідків, ні відеозаписів не було. В інтерв'ю 2023 року телеведучий зізнався, найбільше жалкує, що не пішов зустріти доньку того вечора. Хоча сама Ольга, якій мало виповнитись 18 років, наполягала, що впорається сама. Підтримаймо родину Грубичів у цей складний час донатом на ЗСУ та словами підтримки у коментарях. З вами була Яна Порхун. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі! Світ у розпачі. З життя пішов хрещений батько хеві-металу. Що відомо про Озі Осборна, яким був його прощальний концерт та чим прославився за життя? Розкажу вам я, Яна Порхун. На 76-му році життя помер легендарний рок-музикант Озі Осборн. Цю сумну звістку повідомили рідні артиста 22 липня 2025 року.
З таким сумом, якого не передати словами, ми змушені повідомити, що наш улюблений Озі Осборн помер сьогодні вранці. Він був зі своєю сім'єю і оточений любов'ю.
Кілька тижнів тому артист воз'єднався зі своїми колегами, членами гурту Black Sabbath, аби дати великий прощальний концерт для своїх шанувальників. Захід відбувся 5 липня 2025 року у його рідному Бірмінгемі на стадіоні Вілла Парк. Через проблеми зі здоров'ям артист виступав, сидячи на спеціальному троні. Концерт відвідало близько 45 тисяч фанатів, а увесь виторг спрямували на медичні благодійні організації.
For us to live the lifestyle we live. Thank you from the bottom of our heart. I love you. We love you.
Останні роки Озі Осборн мав серйозні проблеми зі здоров'ям. Він страждав на хворобу Паркінсона, яка поступово забирала його рухливість. У 2003-му музикант потрапив в аварію на квадроциклі. Внаслідок цього отримав травму хребта, яка теж вплинула на його здатність ходити. У 2019-му після ще одного падіння артиста ситуація загострилась. Тоді частину концертів та гастролей Озі Осборн скасував, адже потребував оперативного хірургічного втручання.
Це буде остання операція, тому що я більше не можу їх робити. Незалежно від того, чим це закінчиться, післязавтра. І все, я більше не буду робити, я не можу.
Нагадаємо, чим прославився британський музикант.
Його справжнє ім'я Джон Майкл Осборн. Кар'єру розпочав у 1960-х роках. Тоді чоловік став засновником та вокалістом гурту Black Sabbath. Він фактично започаткував жанр хеві-метал. У 1979-му співак пішов у вільне плавання та розпочав сольну кар'єру. Його концертний альбом Live and Loud став мультиплатиновим, а один із його хітів I Just Want You набрав світової популярності. Всенародну любов та світову славу Озі Осборн здобув у 2002-му. Разом зі своєю сім'єю запустив реаліті-шоу «Осборни» на американському MTV. 4 сезони цього шоу були успішними, і родина Осборнів стала справжніми телезірками. Що відомо про особисте життя Озі Осборна? Першою дружиною співака стала Тельми Райлі. У пари народилося троє дітей – Джесіка, Луїс та Еліот. Другою дружиною артиста стала його менеджерка Шерон Леві. Весілля пара зіграла на Гаваях. Подружжя народило трьох дітей – доньок Еймі та Келлі, а також сина Джека. Зауважимо, разом із дружиною Шерон співак активно підтримував Україну. У квітні 2022-го вони записали відеозвернення, у якому заявили про допомогу українським біженцям та закликали світ підтримати Україну.
Hello, I'm Ozzy Osbourne. This is my wife Sharon. We are standing up for Ukraine.
У серпні того ж року Озі Осборн випустив альбом, який був оформлений у кольорах українського прапора. Вартість платівки становила $38. Всі зібрані кошти з прослуховувань музикант направив на допомогу українцям.
У лютому мій син Джек працював із волонтерами третьої хвилі над евакуацією осиротілих дітей з особливими потребами з України. Зараз Україна відчайдушно потребує допомоги, особливо після початку війни. Тому здається правильним працювати над такою важливою справою.
Ще за життя легендарному Озі Осборну присвятили зірку на Алеї Слави в Голлівуді та Бірмінгемі. Нагородили 5 преміями Греммі та двічі запрошували до зали слави рок-н-ролу. Ми висловлюємо щирі співчуття родині легенди британського рок-н-ролу. Чи подобається вам творчість Озі Осборна? Які пісні найбільше відгукуються? Діліться в коментарях. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!